Вітаю, друзі! Ну що ж, пройшла повня вчора на осі Близнюки-Стрілець, і це, звичайно, задає тон подіям, які будуть відбуватися. Про що це для нас, до чого готуватися і кого торкнеться більше, давайте поговоримо. Якщо врахувати, що саме в один з цих знаків, в знак Близнюків, сьогодні переходить Венера, а двадцять шостого травня за нею перейде і Юпітер, то, звичайно, ми будемо, ми повинні зрозуміти тематику цих планет, а нещодавно і Сонце перейшло туди. Тому нам треба дуже розуміти гарно цей знак і зрозуміти, що будуть робити ці планети, впливаючи на нас. По-перше, хочу нагадати, що зміна знака будь-якою планетою вказує на зміну умов проявлення її функцій. І всі три планети починають підкорятися Меркурію та філософії знаку саме Близнюків. По-друге, треба зауважити, що саме по собі поєднання Венери та Юпітера, яке відбудеться, вони один за одним переходять, досить важлива подія і дає неабиякі можливості для кожного з нас. Тепер давайте пригадаємо, як почувають собі, себе ці планети у знаку Близнюків. І, чесно кажучи, що одна, що інша, не дуже. У них там не найкраще положення, тому треба зрозуміти, що події від них не будуть подарунками, які ми собі забажаємо. І навіть можна очікувати якісь не дуже гарні прояви, тому що у них немає сил в цьому знаку. Щоб розібратися в цьому, давайте послідовно проаналізуємо кожен з цих показників. Знак Близнюків з одного боку дуже простий та легкий, а з іншого боку йому часто доводиться вирішувати далеко не прості задачі. І саме завдяки своїй комунікації та кмітливості, швидкої реакції та доступності у нього це виходить. Тому не просто так його роблять таким легким. Венера, яка полюбляє стабільність та передбачуваність, переходить до знаку, який навпаки непослідовний та постійно шукає змін і прагне до чогось нового. Йому хочеться руху, розвитку, а нам хочеться стопроцентної гарантії по фінансам. Да? Тепер про Юпітер, якому теж тут не вистачає масштабу та авторитетності, тому що для цього знаку він надто розумний та масштабний, йому не вистачає простоти та легкості. Ну і, звичайно, от все це, про що я розповіла, давайте підсумуємо і зробимо висновки. Події будуть носити надважливий характер для майбутнього, але потрібно буде приділити багато увагу комунікації та інформації, якою ви будете користуватися або ділитися. Чим більше ви будете навчатися та дізнаватися, запитувати для себе важливі питання, не ліні, Не лінитися та розвиватися у нових напрямках, як то кажуть, стати учнем та отримати необхідну порцію знань, нових знайомств, досвіду, тим більше можливостей у вас з'явиться. Фінансові можливості відкриються тим, хто буде швидко реагувати на події та доступно і легко пропонувати свої послуги, товари тощо. Знаєте, великі гроші можуть прийти тільки через прості якісь речі, через прості домовленості та доступність у спілкуванні. Дуже важливо в цей період впустити нову інформацію, нових людей, нові якісь напрями, напрямки, нові ідеї та бути відкритим до знайомств, методів, способів вести ділові стосунки. Якщо у вас є плани придбати машину або почати водіти машину, то це гарний період. Але, звичайно, аналізуйте і свої транзити, коли саме краще. Також гарний час навести лад у документах, домовленостях та зафіксувати свої відносини, якщо до цього свідомо підійти. Це стосується як ділових, так і особистих стосунків. Хочу відзначити, що близнюки можуть отримати неабияку підтримку, відчути прилив сил та впевненість, тому що Юпітер може дати їм багато і можливостей, і навіть відчувати за себе гордість. В цей час вони можуть розраховувати на подарунки долі та бути більш позитивними навіть при складних ситуаціях. Також позитивно позначиться цей транзит для представників всіх, всіх воздушних стихій – терезів та водолеїв, звичайно. А от стрільці, діви та риби можуть отримати магі-, такі, знаєте, волшебний пендель, що називається, для того, щоб проявитися. Тобто можливості будуть, але через напружені ситуації. Звичайно, рекомендації носять більш загальний характер, і якщо вам хочеться дізнатися більше, то я вас чекаю у себе на навчаннях, на консультаціях або на заходах у астрокав'ярні. Ну а далі буде.